Канал Андрій Стойгора пропонує Квітка маку. Червона квітка маку горить немов зоря, мов око у циклопа, велика квітка ця. Навколо одна зелень, а мак горить вогнем, незабаром червень за останнім травні днем. А ще вона так схожа на кров, що запеклася, навколо отвору, який у грудях бо зостався, від кулі, що пробила серце молоде, у тілі юному, яке вже жити більше не буде. Для чого люди один одного вбивають? Хіба вони того не відають, не знають, що Бог і квітку, і людину був створив, щоб кожен в радості і щасті жив. Тож бережіть кожну мирну хвилину, любість усіх, і квіти, і кожну бо людину. Тоді й Бог любитиме вас завжди, люди, а на землі усій завжди мир і щастя буде. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.